Біблія, перша книга Хронік, розділ 17. Якось, коли Давид замешкав у своєму палаці, то він промовив до пророка Натана: «Ось я живу в палаці з кедрового дерева, а ковчег Господнього заповіту під наметом». А Натан відповів Давидові: «Все, що в тебе на серці, роби, адже з тобою Бог». Але тієї самої ночі сталося так, що до Натана було Господнє слово такого змісту: «Іди та передай моєму слузі Давидові, що сказав Господь. Не ти будуватимеш мені храм, щоб я в ньому перебував, адже я не мешкав у храмі з того дня, коли я вивів Ізраїль і до сьогодні, але я переходив з намету в намет, і з одного святилища в інше. Хіба я, мандруючи з усім Ізраїлем, будь-коли сказав хоча б одному із суддів Ізраїлю, яким я доручав опікуватись моїм народом, докоряючи, чому ви досі не збудували мені храму з кедрового дерева? Тож тепер скажи моєму слузі Давиду, що говорить Господь Саваот. Я взяв тебе з пасовиська від отари, аби ти був володарем над моїм народом, над Ізраїлем. Я був з тобою скрізь, де ти лише ходив. Я знищив перед тобою всіх твоїх ворогів і зробив твоє ім'я славним, подібно до інших славнозвісних імен на землі. Я визначив місце для мого народу Ізраїлю і посадив його так, що він безпечно тут проживатиме. Його більше вже не гнобитимуть злочинці і більше не будуть принижувати його, як було раніше. З того часу, як я призначав суддів над моїм народом Ізраїлем, упокорюючи всіх його ворогів, я провіщаю тобі, що Господь збудує твій дім. А коли сповниться твій вік, і ти приєднаєшся до своїх батьків, то я підійму після тебе на престол твого нащадка, одного з твоїх синів. Я зміцню його царство, і він збудує мені храм, і я утверджу його престол навіки. Я буду йому батьком, а він буде мені сином, і не відніму від нього своєї прихильності, як я відняв від того, котрий був перед тобою. Я поставлю його нащадка в моєму храмі, як і в моєму царстві навіки. Так само і його трон буде утверджений навіки. Усі ці слова і все це видіння Натан переказав Давидові. Тоді цар Давид пішов, сів перед Господом і сказав: «Хто я такий, Господи Боже? І чим вирізняється моя родина, що ти мене аж досі провадив? Але цього для тебе, Боже, було недостатньо, тому ти ще дав обітницю для роду твого слуги на далеке майбутнє. Ти, Господи Боже, вшанував мене, давши можливість зазирнути в майбутнє людства.
Чим може віддячити тобі Давид за таку пошану до свого слуги? Адже ти знаєш свого слугу. Господи, задля свого слуги і за своєю волею ти вчинив усі ті великі справи, аби стала відомою всім твоя велич. Господи, немає рівного тобі, і крім тебе немає Бога в усьому тому, що ми чули на власні вуха. Який інший народ на землі зрівняється з твоїм ізраїльським народом, задля якого Бог прийшов, аби його собі викупити, учинивши його своїм народом і прославивши тим своє велике та страшне ім'я? Ти проганяв цілі народи перед своїм народом, якого ти викупив з Єгипту. Ти учинив ізраїльський народ своїм народом навіки, і ти, Господи, став їхнім Богом. Тому тепер, Господи, те слово, яке ти сказав про свого слугу і про його рід, нехай стане непорушним навіки, тож учини, як ти сказав. Отже, нехай твоє ім'я увічниться і звеличується повіки, щоб люди говорили: Господь Саваот, Бог Ізраїлю, Він є Богом над Ізраїлем, тоді й рід Давида, твого слуги, стоятиме непорушно перед тобою. Оскільки ти, мій Боже, оголосив твоєму слузі, що збудуєш його рід, тому то твій слуга відважився саме так помолитися перед тобою. Отже, Господи, ти є єдиним Богом і пообіцяв своєму слузі всі ці добродійства. Тепер же ти милостиво почни благословляти дім твого слуги, аби він повіки стояв перед тобою. Адже якщо ти, Господи, поблагословиш, то він буде благословенним навіки. Розділ 18. Після цього відбулись такі події. Давид розгромив филистимців, поневолив їх і відібрав від филистимців місто Гат з його навколишніми поселеннями. Він розгромив і моавійців. Давид поневолив моавійців так, що вони платили йому данину. Потім Давид завдав нищівної поразки неподалік Хамата, царю Цови, Гададезеру, коли той направлявся, аби поширити свою владу на узбережжі ріки Єфрат. Давид захопив у нього 1000 військових колісниць, 7000 вершників і 20 тисяч піхотинців. Давид спалив усі колісниці, а всім коням від тих колісниць попідрізував сухожилля, залишивши з них лише 100 для колісниць. На допомогу Гададезерові, цареві Цови, виступили сирійці з Дамаска, але Давид розгромив і це військо з 22 тисяч воїнів. В сирійському Дамаску Давид залишив військовий гарнізон, і сирійці були підкорені Давидом, платили йому данину. Господь же охороняв Давида в усіх військових походах. Давид забрав золоті щити, які мали слуги Гададезера, і приніс їх у Єрусалим.
З міст Гададезера, Тівхави та Кун Давид забрав дуже багато міді, з якої Соломон пізніше зробив мідне море, колони та мідний посуд. Коли цар Хамата Тоу дізнався, що Давид розгромив усю військову потугу Гададезера, цовського царя, то послав до царя Давида свого сина Гадорама, аби привітати й побажати йому миру та благословення у зв'язку з переможним закінченням війни з Гададезером, оскільки Тоу постійно захищався від Гададезера. Крім того, він послав різні вироби з золота, срібла та міді. Давид посвятив усі ці речі для Господа разом зі сріблом і золотом, яке він захопив у всіх інших народів – едомців, моавійців, амонійців, филистимців та амалекітянців. Авішай, син Церуї, також розгромив у Соляній долині військо едомців з 18 тисяч і розмістив у Едомі військовий гарнізон. Таким чином, едомці стали підвладними Давида. Господь постійно сприяв Давидові в отриманні перемог в усіх його походах. Отже, Давид владарював над усім Ізраїлем, дотримуючись справедливого правосуддя щодо всього свого народу. Йоав, син Церуї, був головнокомандуючим війська, Йосафат, син Ахілуда, був літописцем, начальником канцелярії, Садок, син Ахітува, та Авімелех, син Евіятара, були священниками, Шавша – секретарем. Беная, син Єгояди, командував керетійцями і пелетійцями, а сини Давида були головними помічниками царя. Розділ 19. Так сталося, що невдовзі після цього помер цар амонійців Нахаш, і замість нього зійшов на царський престол його син. Давид тоді вирішив: виявлю доброзичливість до Нахашового сина Хануна, який його батько колись виявляв прихильність до мене. І Давид відправив послів, аби ті висловили співчуття з приводу смерті його батька. Коли ж Давидові посланці прибули в край амонійців до Хануна, щоб його потішити, то амонійські можновладці сказали Ханунові: невже ти справді вважаєш, що Давид висловлює тобі співчуття, вшановуючи перед тобою пам'ять твого батька? Швидше за все його слуги до тебе прийшли розвідати, оглянути, а потім оволодіти краєм. Тож Ханун схопив слуг Давида, поголив їхнє волосся і пообтинав їхній одяг наполовину, аж до сідниць, і отак відпустив їх. Отже вони пішли, а Давидові сповістили про все, що сталося з тими мужами. Оскільки вони були вкрай зганьблені, то Давид послав їм назустріч гінців з наказом: «Затримайтесь в Єрихоні, аж доки не відростуть ваші бороди, і лише після того повернетесь».
Коли амонійці усвідомили, що вони стали ненависними Давидові, то Ханун одностайно з амонійцями зібрали 1000 талантів срібла, аби найняти собі з Арам-Нахараїма, з Арам-Маахи та Цови військових колісниць та вершників. Тож найняли собі 32 тисячі колісниць, а також царя Маахи з його військом, які прийшли і отаборились перед Медевою. Вирушили також зі своїх міст амонійці, готові вступити в бій. Коли Давид про це дізнався, то послав Йоава з усім найдобірнішим військом. Амонійці виступили і вишикувались у бойові лави перед самою брамою міста, а царі, які прийшли на поміч, стояли окремо в полі. Коли ж Йоав побачив, що йому загрожує битва спереду і ззаду, то вибрав з-поміж усіх найдобірніших воїнів Ізраїлю і поставив їх лавами навпроти арамійців, а решту війська передав під командування свого брата Авішая, яке розташувалось бойовими лавами проти амонійців. Він наказав братові: якщо арамійці почнуть перемагати мене, то ти прийдеш на допомогу мені, а якщо амонійці долатимуть тебе, то я допоможу тобі. Отже, будь мужнім і будемо твердо стояти за наш народ і за міста нашого Бога, а Господь учинить те, що вважатиме за найкраще. Таким чином, Йоав вступив із частиною війська, що було з ним, у битву з сирійцями, але вони побігли перед ним. А коли амонійці побачили, що втекли сирійці, то й вони почали втікати від загонів його брата Авішая і заховались у місті, а Йоав повернувся в Єрусалим. Як же сирійці побачили, що зазнали поразки від ізраїльтян, то відправили гінців і покликали підкріплення сирійців, котрі мешкали з іншого боку ріки Єфрат, на чолі з Шофахом, полководцем війська Гададезера. Коли сповістили про це Давидові, то він зібрав усе ізраїльське військо і перейшов Йордан. Давид наблизився до сирійців і вишикував проти них військо. Бойові загони Давида кинулись у бій з сирійцями, і розпочалась жорстока битва. В результаті сирійці побігли від ізраїльтян, і Давид знищив 7 тисяч військових колісниць сирійців та 40 тисяч піхотинців. В бою загинув і полководець війська Шофах. Коли воїни Гададезера побачили, що зазнали від Ізраїлю поразки, то уклали з Давидом мир і підкорились йому. З того часу сирійці більше ніколи не виявляли бажання допомагати амонійцям.
Розділ 20. Навесні наступного року, коли царі переважно вирушали у військові походи, Йоав вивів потужні військові загони і спустошив Амонійський край. Прийшовши, він взяв в облогу столицю амонійців Раббу. В той час Давид перебував у Єрусалимі. Йоав же, завоювавши Раббу, зруйнував її. Коли Давид взяв корону з голови їхнього царя Мілкома, то виявилось, що в ній талант золота. Вона була також прикрашена коштовним камінням. Її поклали на голову Давида. Він також виніс з міста дуже велику здобич. Людей, які залишились у ньому, він вивів і приставив до праці з пилами, а також до залізних молотарок та сокир. Так учинив Давид з усіма амонійськими містами. Після цього Давид з усім військом повернувся в Єрусалим. Так сталося, що незабаром знову розпочалася війна з филистимцями при Гезері. У тій битві хушатієць Сіббехай убив одного з нащадків рефаїмців Сіппая, і филистимці були впокорені. В іншому бою з филистимцями Елханан, син Яїра, вбив брата сумнозвісного Голіафа, Лахмія з Гата, ратище списа якого було як ткацький вал. А коли запекла битва точилася в Гаті, в ній брав участь дуже високий на зріст чоловік, який мав по 6 пальців на кожній руці та на обох ногах, всього 24. Він також походив з роду велетнів рефаїмців і дуже ганьбив Ізраїль. Тоді його вбив Йонатан, син Шіми, Давидового брата. Всі вони походили з покоління велетнів рефаїмців з Гата, і всі полягли від руки Давида та від рук його воїнів.